У Святіка нова схованка під килим. Ага. І конячку, як конячка? Да, конячка. Ага. Так, конячка, прих-прих, да? Іо! Конячка. Так, іще? Дістаємо іще? Ні, кажу, буду приліпляти. Ну, так ми заботимося. Угу. І всі по черзі. А Фенді залишилась без уваги. Да, Фендюш? Да. І, і собаку не береш.